Ну що, всім привіт. В общем, наша китайська морда вже з американською антенною зверху. Вже можна його узнавати. Він самий заряджений Юто в Україні. Ну, як і Басак, в принципі, ми, ми це любимо. Ми це любимо. Все красиво, все гарно. Датчик кута повороту, тяжко, все, красота. Отут шлангочки десь. Отам нікому нічого не мішає. Гідроблок став просто як звідси. Єдине, що я думаю, що я хочу ще таку захист покласти, щоб менше йому по болота попадало. І все, і огонь. Моніторчик. Моніторчик, проводка. Кнопочка. Кнопочка, ну, я хотів її сюди, але думаю, що я її переставлю на цей бік, щоб було тако. Хлоп, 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 хлоп. Спуск ракети на недоброжелательну країну. Тому отак, наш Юто, самий заряджений в Україні, теж з автопілотом. Центр агросервіс Титани, вони знають, що я хочу і можу це реалізувати. І це мені прям дуже подобається. Це ще шлангу треба з бака в бак замінити, якась вона дубова, тим паче там чуть-чуть, якби вона заважає. Треба чуть-чуть довше. Тому отак. Чо б вирішили ставити автопілот? Брелочки мені підігнав центр агросервіс. Владьос. Все-таки погано, що не було Юто і Басака, треба зробити. Коробочка від гідроблока. Що рішили автопілот? Попробували з автопілотом робити одного дня басаком, другого дня китайцем. І все-таки автопілот рішає. Продуктивність по часу від десять-п'ятнадцять відсотків. Економія солярки відсотків десять. Затрачені людину години – це прям наше все, коли дефіцит людей, це прям наше все. Треба заряджати обладнанням, щоб воно ефективно працювало. Плюс ти можеш бути зосереджений на процесі, на виробничому процесі. Тобто трактор рулює система, а ти собі дивишся, що в тебе робиться ззаді. З цепкою ходиш, цепка у нас десять борін. Ти йдеш вручну по-любому, ти бороно йдеш внахльост, бо, бо ти не хочеш пропускати нічого. А так, спокійно собі десять-п'ятнадцять сантиметрів налаштувалися, бо борона гуляє і все, і собі шмалиш. Прям дуже кайфова тема. Оце, да, сума космічна, но, виходить, на цей комплект, що у нас на Басакові, він йде на комбайн, я ж його переставляю. А цей комплект вже, умовно кажучи, буде, так сказати, запасний. Тобто я можу в будь-який момент часу з цього комплекту забрати щось туди.
Тому зараз піде лійка, е, мерзлота, але перше. Ми обично ходимо по патиках, чекаєш, доки світ зійде сонце, ну, почне сіріти. Ну, по-перше, щоб було видно, що ти кидаєш, як ти кидаєш, рівномірно, нерівномірно, це принципово, це треба контролювати, не буває ідеально. Гранула більше, гранула менше, буває так, що різні міс- мішки з добривом і вже по-різному кидає. Немає ідеального, ідеальної таблетки. Е, А по автопілоту ти собі можеш спокійно дивитися назад, що в тебе робиться, спокійно кидати. У нас немає стільки землі багато, щоб кидати цілу ніч, але тим не менш. Сцепка піде, культиватор піде, культиватор теж. Е, лишні колії набігають через нахльости. По, про економію часу солярки я сказав, воно, воно суттєво. Коли, припустимо, дискуєш, розвертаєшся вночі, пилюка, нічого, ти не бачиш, куди заходити. Автопілот закриває ці питання. Е, В теорії я хочу запустити, е, щоб в мене Юто теж кропив. В теорії. Але ми не робимо нічого бездумно. Получається, та серьга, ну, як і всіх європейських тракторів, в принципі, так само і у Басака. Нью-Холланди колеги кроп, кроплять. У них, виходить, оприскувач як задертий. І по-любому є мертвий остаток. Да, якщо ще ти підеш з горба, тобі повезе, то ти ще можеш витягнути з бочки. Ну, якщо ти йдеш по рівному або случайно під горба, то все, ти не можеш вибрати. З бочки все, і це неправильно. <clears throat> Тобто, а, а на навіску ти ж не можеш взяти, бо ж навіска не тримається в верхнє положення. Тому треба ж, ну, правильно це все скомпонувати, щоб воно правильно працювало, тоді можна пробувати, але в теорії я хочу. Ти собі спокійно йдеш е- ґрунтовий гербіцид, спокійно йдеш по цим трактором. Е, перший слід пшеницю можна йти цим трактором. Ну, що не треба вузької резини, бо вузької на цей трактор у нас немає. Може, в теорії і треба було, ну це все з часом, може, ми і зробимо. Бо воно сьогодні все стоїть космічних грошей, на жаль. Тому, скажімо так, інвестиція в ефективність, як би там не було, ефективність наше все. Хто працює по, по старінки, по, по простому, а по на глаз, туди-сюди, навіть курсовказівники, я їх не признаю. Це до лампочки. Ти більше дивишся на монітор, чим туди, куди тобі треба їхати. Чи, чи верніше, що ти робиш, який, який процес. Дуже часто через курсовказівники дивився за курсовказівником, де заходити, в оприскувачем крилом залупив посадку. Ну, це неправильно. Я цього не признаю. Воно або має працювати саме, або смисл в нього вкладати там тих півтора тисячі баксів в курсовказівник. Фігня повна. Тому тройнічок на плантер <clears throat> і заглушечки на антени.
В общем, тому вирішили інвестувати. В теорії, можливо, ми, ми запустимо ще один трактор, да? На М Т поставимо, щоб можна було нівелювати. Може, ми придумаємо якісь другі варіанти, не знаю. Ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день так. Тобто ми будемо закривати багато питань. Оцим, оцим реально багато питань. Плюс, от, так як ми е, в цьому році робили, коли заоруєш межі, ми перечепили на басака плуга і басаком на автопілоті затягували лінії, щоб було рівненько. Це теж важливо, коли лінії межі, вони дуже часто гуляють. Через те, що ти не, ну, вроді йдеш рівно, но, но вже, вже цих питань у нас не повинно бути. Ну да, треба, щоб е, до кінця оранки не розірвати бас, е, юто. Ну, я думаю, що може вже буде все більш-менш, бо все так підігнано, перебрано. Це ж рульовий циліндр, поміняв подшипники, щоб вийти в автопілот, бо ж вроді би малесенький люфт там був. Ну, для рук байдуже, а для автопілота ніфіга, а треба, щоб чітко було. І, кстати, у нас контролера розблоковані під full speed. Не знаю там скільки кілометрів, але знаю, що в Басакові вісімнадцять чи двадцять один він їде на автопілоті, то тут більша швидкість. Я про це думав. Ми буває, припустимо, якщо рубалкою в другий слід йдемо, йдемо цим трактором або басаком. Ну, басак не завжди попадає, бо в той момент ще може бути на комбайні стояти автопілот. І там можна навіть двадцять п'ять кілометрів йти. Якщо рівне поле, немає нюансів на розворотах, можна йти двадцять п'ять, китаєць не, не, не відчуває. Головне слідкувати, щоб реля була. Так як ми все робимо самі, то реля в нас правильно. То можна йти двадцять п'ять. То в такому плані оцей full speed треба, щоб був. Тому, тому так, ще тут закінчити такі пару організаційних моментів на тракторі. І все, і можна набивати знову лінії навігації сюди. Частину лінії я перенесу з того монітора, а деякі вже, вже, вже зроблю цим трактором повністю. Ну, по-перше, поексплуатувати систему, щоб вона робила, вдарив лінію, потім по пілоту проїхався на великих швидкостях, малих швидкостях ми калібрувалися, сонечко відпустило, вже не було як їхати на поле. Можливо, ще перекалібруюся на, на відкритій місцевості повноцінно. Ну, це вже по факту. <clears throat> Якби ми вийшли, нам треба було скалібранутися більш-менш, щоб, щоб дало запустити систему і перевірити, що вона працює. А далі все, я ж, я ж на цьому моніторі, на цій системі вже ж два роки ми відпрацювали, я чітко розумію, знаю, що і як робити і для чого робити. Тому, тому отак. Ну, класно ж дивиться там, там, де. Кайфово. Да, воно, на жаль, стоїть гроші, але воно, воно свої гроші рішає. І кажу, в умовах дефіциту людиногодин воно прям дуже багато рішає. Ну, якби і, і всі про це говорять, що почали вкладати гроші в навігацію, в автоматичні системи, бо Бо надо. Бо надо, бо проблема з людьми. Тому отак. Це вони. Я вставлю фотки. Я в Тіктоці, в Інстаграмі виставляв відоси, як тут стояла машина хлопців. <clears throat> Все бистренько зробили. Все, кожен чітко розуміє, що треба робити. Тому отак. Всім бажаю розвиватися, інвестувати в ефективність, тому що, як каже мій колега Андрій Капріца, що так не буде, ми не будемо заробляти багато. Це він казав у двадцять першому році. двадцять другий срака, двадцять третій срака, двадцять четвертий начебто як чуть-чуть кращий. Но Європа не заробляє стільки. У них там дотується, то все, в них там, ну, жорстка ситуація, вони на дотаціях виживають. Тому треба інвестувати в ефективність. Ефективність – це системи точного землеробства. І автопілот – це перший початок точного землеробства. Тому, тому надо, рухаємося. Рухаємося. Це в мене, це, це моя особиста розробка, капюшончик. Воно пресоване, типу грибочком, тарілочкою стоїть. Чого так, на комбайні воно показало, що датчик має бути закритий за, за день два-три рази набивало пилюку із соняшниковими листочками оцими, і датчик піднімав і випадав. Зробив капюшончика, все. Де, десь колись, коли робиш, припустимо, обкосюєшся, може патиком його викинути. Ну, як правило, там раз в три дні це стається. При тому, що буває десять площ обкосюєш за день, углів робиш. Тому якби капюшончик рішає. У мене на комбайні, на Басакові, і сюди зразу зробив, бо ж розумію, що, що треба. Трошки поморочився, тут, виходить, просвердлили оце ребро, отвір на шість, щоб перекрутити датчик. Тут ще й е, можна було от на Басакові, на комбайні, там стоять тяжки з металу, а тут прийшлося шарнірну ставити. Чого? Цапфа гуляє в двох площинах. Тобто вона тако, потім тако лягає, в общем, вона дуже сильно гуляє. Тому прийшлося отак. Благо, голова є, всі рішення можна придумати, головне хотіти. Це, між іншим, трактор так і не попав на мойку після, після оранки. Оце так він відорався. Ну, трошки обсипалось пилюки, понятно, з нього, але в загальному так. Це їздили, калібрувалися, резина така, ну, непогано, м'ягенько йде. Це, що я циліндр на навіску не зробив, не доходять в мене руки. Зараз трошки морози менші. Менше роботи робиться і, і певні другі справи. Ну, ну рухаємося.